Чи чи чи. TikTok найтоксичніша соцмережа, мені здається. Чому я так вважаю? Тому що в плані відео, в плані створення відео, контенту, заливання цих відео і так далі. Тобто ти накліпаєш відосик в Інстаграм чи, не знаю, в той же Ютуб, ну там нормально переглядів, щось там відбувається, люди підписуються, все добре. З Тіктоком. Що за аб'юз? Я заливаю відео під свій трек, свій, у мене всі є авторські права повністю на мені. Тікток пише, що цей звук заблоковано. Це як? Алло? <laughs> Я не поняла, це що? Що за аб'юз? Бля, мене не заблокують за, за таке. <laughs> Тут не можна зайве слово сказати, якісь є табуйовані слова, щось там цей, сто п'ятдесят цензур. І при тому, що іноді ти гортаєш стрічку і думаєш, ну чому це, на це нема цензури? А якось в мене, звичайно, щось відео е- заблокували, бо там, типу, пропаганда е- якихось, типу, алкоголю там і так далі було. Хоча там вообще дотично навіть цієї теми не було. Алло, чого? Хто цим займається? Чому воно так? Я розумію, що це штучний інтелект, він там може допускати помилки. Просто хочу заливати відосики і не заморочувати, ото вистави світло, зроби то, зроби сьо, цей формат не подобається. Саме моє любиме, ну це вже роз- розказали триста разів, ну я не втомлююсь цьому поражатися. Стараєшся, створюєш контент, монтуєш, все. двісті переглядів. Викладаю якийсь треш просто відвертий, ну, там, ну, навіть мені <laughs> здавалося, що його навіть не цікаво, вообще не, е, чисто для галочки виставила то відео. На тобі перегляди, на тобі коментарі, на тобі підписки зразу. Я, мене шокують ці алгоритми. Ну це тільки тут. І саме цікаве, що всі намагаються саме тут і просуватися, бо начебто безкоштовне просування. Це безкоштовне просування, пра- просування, <laughs> просування коштує дуже багато нервів. Понімаєте? У мене нема вже сил. Я музикант, співачка, сонграйтерка, викладач. В мене достатньо цікавих тем, щоб знімати. Але аби то все залітало, от, от чомусь, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, хоч би не зглазить. Тільки ось ця фішка, що мене видно так торчить.